Списував чоловіків із військового обліку, як покарають волинського медика. Поки не забувають, живі у серцях: у селі Шклинь відкрили алею героїв. П'яний чоловік стріляв у правоохоронців. У Луцьку заклали капсулу під будівництво нового ветеранського простору.
Траурна звістка надійшла до Мар'янівської громади. Стало відомо про загибель захисника із села Широке Андрія Шепелюка. Життєвий шлях двадцятивосьмирічного оборонця обірвався дев'ятого жовтня поблизу населеного пункту Константинівка Краматорського району на Донеччині. На малу батьківщину повертається на щиті оборонець Руслан Барщевський із села Шистів. Воїн віддано боронив східні рубежі держави. Його земний шлях обірвався третього жовтня поблизу населеного пункту Старі Вирки Сумської області. Чин прощання відбудеться у Василівській церкві міста Володимир. Поховають захисника Руслана Барщевського на кладовищі рідного села. Завтра у Маневицькій громаді проведуть в останню земну дорогу захисника Сергія Засядька із села Хряськ. Життя воїна обірвалося внаслідок вогневого ураження окупантами двадцять восьмого вересня на Донеччині. Панахида за героєм відбудеться у Свято-Миколаївському храмі. Поховають воїна Сергія Засядька на місцевому кладовищі рідного села.
Рожищенська громада провела в останню дорогу захисника Руслана Романюка. Громадську панахиду відслужили у Рожищі біля пам'ятного знаку борцям за волю та незалежність України. Герой народився та виріс у Рожищі. Згодом з родиною переїхав у село Берегове. Майже два роки Руслан Романюк боронив Україну у складі сорок другої бригади, воював на Донецькому та Харківському напрямках. Був двічі поранений. Попри біль і лікування повернувся на фронт, боронив Україну на Куп'янському напрямку. На жаль, війна підірвала здоров'я захисника. сьомого жовтня його серце зупинилося. У волинянина було чимало планів. Рік тому одружився. Втрата болить і мамі героя. Рідне село Берегове теж прощалося з Русланом Романюком. Захисника відспівали у Петропавлівському храмі, рідним воїна урочисто вручили прапор України. Останній спочинок герой знайшов на сільському кладовищі. Мар'янівська громада попрощалася з героєм Артуром Пономарьовим. Захисник народився у місті Знам'янка, з дворічного віку проживав у селі Вишневе. Любив автомобілі, охоче їх ремонтував, розумівся на техніці. Воював у сімдесят першій окремій єгерській бригаді, був розвідником-сапером. На жаль, Артур Пономарьов загинув чотирнадцятого лютого на Донеччині на тридцять третьому році життя. У героя залишились дружина та троє неповнолітніх дітей.
До рідного дому вже навіки повернеться оборонець із Колківської громади Іван Горбач. Захисник із села Старосілля прийняв свій останній бій шостого жовтня в Харківській області. Тепер герою навіки тридцять один рік. Прощання за воїном відбудеться у храмі святителя Миколая Чудотворця. Поховають Івана Горбача на місцевому кладовищі.
Страшна війна залишила глибокі шрами майже у кожному куточку нашої країни. У селі Шклинь Луцького району вже п'ять родин, які так і не дочекались своїх захисників. На місці колишнього пам'ятника воїнам минулої війни відкрили новий, де вписали імена захисників України, що полягли за нашу незалежність.
На сьогоднішньому святому місці був обеліск слави загиблим односельчанам у Великій Вітчизняній війні тридцять дев'ятого сорок п'ятих років, який знаходився в аварійному стані. За ініціативи Анатолія Олександровича Никонюка сьогодні ми маємо прекрасне святе місце, яке можемо віддати честь і славу і шану нашим загиблим воїнам. Анатолій Олександрович дуже багато вклав коштів сюди.
Втілити в життя цей зворушливий проект вдалося завдяки місцевому меценату Анатолію Неконюку. Він разом із місцевим військовослужбовцем відкрили пам'ятний знак. Після вшанування хвилиною мовчання духовенство освятило місце пам'яті. Цей обряд додав меморіалу особливої благовійності, перетворивши його не лише на громадський простір, а й на святиню.
І відкриваючи цю алею, ми завжди будемо йти, діти будуть йти в школу, вони будуть заходити на алею. Молоді будуть наречені, вони будуть йти сюди, бо це ціна нашої свободи, вони віддали саме найцінніше своє життя. Хочу сказати хороші слова нашому Анатолію Олександровичу, бо він не тільки обробляє землю, а він дуже багато допомагає в громаді соціально-економічному розвитку. Дай Боже ще здоров'я і багато років життя. На білих полотнах дорога до раю, ще скільки наших незримих слідів. Вклоняюсь героям, вони не вмирають, вони разом із нами усі як один.
П'ять облич, п'ять історій, п'ять життів, які стали частиною великої української боротьби. Їхні світлини тепер біля підніжжя Янгола, як символ вічної пам'яті та тиші, що говорить про головне.
Загинув, було тридцять один рік. Пішов захищати з чотирнадцятого року нашу Україну. І завжди я казала: сину, побудь вдома. А він каже: мамо, хто ж як не я. Дуже важливе те, що не забувають наших героїв, не забувають, що вони воювали, захищали нашу Україну, нашу батьківщину.
Наші діти віддали найкраще, найдорожче своє життя. Заради України, заради нас, з вами заради нашого майбутнього. Моє серце і досі сповнене болю, але сьогодні я відчуваю велику вдячність. Від імені всіх матерів щиро дякую Анатолію Олександровичу за цю алею пам'яті.
Представники обласної влади подякували родинам за їхню мужність, а меценату за добру справу, що зберігатиме пам'ять для наступних поколінь.
Велика честь бути серед вас і висловити слова вдячності, слова шани, слова, слова поваги до наших героїв, до уродженців чи жителів вашого села, які віддали найдорожче, що є в кожної людини, своє життя за нашу державу, боронячи її.
Відтепер ця алея – це місце, де зустрічаються пам'ять і вічність. Тут серце нагадує кожному, що герої живуть, допоки про них пам'ятають. Ці імена тепер назавжди залишаться поруч із тими, хто щодня проходитиме повз. Місце, де можна прийти, доторкнутись до холодного мармуру та відчути теплу пам'ять і сказати «Спасибі, ми пам'ятаємо». Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс з Луцького району.
У селі Завітне Луцького району нетверезий чоловік влаштував стрілянину просто посеред вулиці. Зловмисником виявився п'ятдесятисемирічний місцевий мешканець. Перебуваючи у стані сп'яніння, він почав стріляти зі зброї, пошкодивши камеру спостереження та сонячні панелі на подвір'ї сусідки. На місце одразу прибули правоохоронці. Під час затримання чоловік здійснив кілька пострілів і у бік поліцейських. На щастя, ніхто не постраждав. Порушника затримали, у нього вилучили рушницю та гранату. Зброю направили на експертизу. Чоловікові інкримінують хуліганство, незаконне поводження зі зброєю та посягання на життя правоохоронців.
Вночі палав двоповерховий цегляний будинок на вулиці космонавта Леоніда Каденюка. Пожежа спалахнула на горищі. Вогонь швидко поширювався, охопив значну частину покрівлі. На місце виїхали рятувальники двадцять п'ятої, першої та другої державних пожежно-рятувальних частин Луцька та оперативно-координаційний центр. Для гасіння пожежі залучили п'ять спецавтомобілів. На щастя, потерпілих немає. Причини займання встановлюють. На засіданні виконкому Луцькради у режимі онлайн одне питання – коли вмикатимуть опалення у громаді. Вирішили традиційно, тепло подадуть, коли середньодобова температура на вулиці протягом трьох днів буде плюс вісім градусів за Цельсієм і нижче. У першу чергу опалювальний сезон почнеться у дитячих, медичних і навчальних закладах. Мер Луцька зазначив, громада готова до холодів і опалювального сезону. На тих ділянках, де тривають ремонти, роботи завершаться вже незабаром.
Прилаштовував чоловіків на лікування до медзакладу, щоправда, тільки на папері, тим самим допомагаючи списувати їх з військового обліку. Таку терапію нібито практикував лікар-невропатолог із Ковельської лікарні. Працював не сам, мав компаньйона у комісії В Л К.
Як йдеться у вироці справи, саме він і був ініціатором схеми.
Будучи членом позаштатної В Л К та маючи злочинний умисел на підроблення офіційних медичних документів, усвідомлюючи, що реалізація вказаного умислу самотужки не принесе бажаного результату, привів військовозобов'язаного у приміщення лікарні та запропонував обвинуваченому спільно вчинити складання та видачу підроблених офіційних документів.
Схема працювала просто та злагоджено. Спочатку напарник із комісії оформлював свої липові документи, а потім справа доходила до невропатолога, самого підсудного. Відтак обвинувачений, знаючи, що чоловіки, які зверталися до них за відстрочкою, не потребують жодного лікування, усе ж клав на стаціонар, щоправда, лише формально, йдеться у матеріалах справи. Так було і з одним із клієнтів, який прийшов, аби його зняли з військового обліку, бо мав у планах виїхати за кордон. Ціна такого питання склала десять тисяч доларів США. Прийшовши до лікарні, взялися шукати з обвинуваченим потрібний діагноз.
В ході розмови підозрюваний розпитував його про те, чим він хворіє, на що чоловік відповів, що хворіє на гепатит. Лікар сказав, що по гепатиту зараз не спишуть, бо по тих захворюваннях, які діяли в мирний час, зараз не списують. Тоді чоловік сказав, що має також проблеми зі спиною, на що обвинувачений відповів, що тоді будемо списувати по спині. Тож розповів йому, що оскільки в медичній картці відсутні будь-які записи, то його потрібно буде три рази покласти на стаціонарне лікування.
При цьому запевнивши чоловіка, що фактично лікуватися не треба, вистачить дати на чай двісті гривень медсестрі та ще стільки ж за аналізи. Після скоєного невропатолога таки взялися судити за підроблення документів. У суді обвинувачений спершу свою провину не визнавав, та пізніше все ж таки змінив свою думку, щиро каявся та просив обмежитися лише грошовим покаранням. Тож суд першої інстанції присудив йому сімнадцять тисяч гривень штрафу. Однак зараз справа за апеляцією, адже з таким вироком не згідна сторона обвинувачення. Дарина Соболєва, телеканал Аверс.
Гучні мотори, дим з-під колес і десятки авто. Усе це не сцена із фільму, а пізній вечір у селі Сирники під Луцьком. Там сьомого вересня біля автозаправки влаштували справжні вуличні перегони. Поліція підозрює, все це не просто збір автолюбителів, а групове порушення громадського порядку. В автоперегонах брали участь автомобілі зі зміненими вихлопними системами, без дозволів, з гучним ревом, кажуть слідчі. Камери відеоспостереження показали, що на місці автогонки було подружжя лучан. Ті кажуть, справді були у Сирниках, але приїхали туди просто глядачами.
Приїхали подивитися, знайомі просто розказали, ми вирішили. Ну, ми думали, що це настільки буде, ну, в такому місці, але ми вже приїхали, ми мусили вже заїхати, щоб, ну, тому що там відбувались гонки, і це було небезпечно зразу кудись їхати. То ми просто...
А це яка вже пора була?
Ну, це вечір, це година десята, мабуть, десь була, плюс-мінус.
А звідти ви поїхали коли?
За хвилин двадцять плюс.
Пригадують, що в самій гонці було до десяти машин.
В самих гонках насправді там не було багато машин. В більшості було людей, що дивилися. Ну, типу, я не можу сказати, що там багато було машин. Просто багато було так, як ми. Приїхали подивитись, бо щось, щось якось мутиться.
Правоохоронці взялися за ці автоперегони і відкрили кримінальну справу. Тепер з'ясовують, хто і які автівки своїм ревом та перегонами поставили на вуха все село.
Транспортні засоби, легкові автомобілі порушили громадський порядок, здійснювали вуличні перегони. В ході досудового розслідування зібрано достатньо даних, які вказують про те, що автомобіль, зокрема, легковий автомобіль марки B M W модель п'ятсот тридцять Д, номерний знак буквений ДІД, був присутній в час, коли вчинялося дане кримінальне правопорушення на території даної заправки, а також рухався даною автомобільною дорогою.
Під час розслідування вилучили кілька автомобілів у різних фігурантів історії з автогонками. Зокрема, у цього молодого подружжя. Правоохоронці просять суд арештувати машину.
Даний автомобіль підлягає дослідженню, зокрема на предмет можливості переобладнання його на предмет посилення гучності випускної системи з метою підсилення звуку та порушення громадського порядку.
Машина стояла на А З С.
Подружжя запевняє, що машину не переобладнували і на перегонах не ганяли.
Ну, ми ніяк не відносимося до правопорушень, ми просто приїхали, машину взагалі поставили, машина стояла на А З С. Ми просто стояли, дивилися на це все дійство. Ну, коли воно відбулося, ми просто так поїхали в сторону міста Луцьк. І ну, так ми були на цій дорозі, тому, можливо, камери безпеки так зафіксують, що ми проїжджали. Ну, ну, ж. Але я думаю, що камери так само покажуть, що ми просто машина стояла на, на заправці.
Ми приїхали на А З С МАП, як, ну, типу, це не заборонено. То ми їхали просто звідти, виїжджали, тому я не вважаю, що це щось є критичним.
Суд першої інстанції, а тепер і апеляційний, вирішили – нема підстав арештовувати машину, її повертають власнику. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Після повернення з війни кожен ветеран потребує не лише лікування, а й підтримки, спілкування та місця, де його розуміють. Саме тому у Луцьку незабаром з'явиться ще один такий простір. До слова, ветеранський хаб у місті вже діє, однак нині заклали капсулу під будівництво другого майбутнього ветеранського простору, що невдовзі з'явиться на вулиці Конякіна.
Наші ветерани, близькі рідні зможуть спілкуватися, займатися спортом, отримати різного роду і юридичні, і інші консультації. Ну і саме основне – спілкуватися між собою, спілкуватися з представниками органів місцевого самоврядування, обласної військової адміністрації і з різними контролюючими державними установами.
Потреба у створенні ще одного простору виникла через збільшення кількості ветеранів, які звертаються по допомогу, а також через важливість їхньої соціалізації після повернення до мирного життя.
Тому що рано чи пізно війна закінчиться, і тоді просто піде лавина ветеранів, яким ми мусимо допомагати і вертати їх в суспільство. І через те, якщо ми не навчимося робити це зараз, потім буде набагато важче. І дякуючи хабу, я мрію про це, що він буде створений і він запрацює. Дякуючи цьому новому ветеранському простору, з цим справлятися, з цим викликом по ресоціалізації ветеранів буде набагато легше.
Будівництво такого місця стало можливим завдяки підтримці президента України Володимира Зеленського. На реалізацію проєкту Луцьк отримав з держбюджету шістдесят три мільйони гривень. Також співфінансування здійснювалося з обласного та місцевого бюджетів. Наразі вже проведено тендер і визначено забудовника, який невдовзі приступить до роботи.
Луцьк сьогодні є одним із семи міст в Україні, які отримали державне співфінансування на будівництво ветеранського хабу. І це державне фінансування нам дозволить його збудувати значно кращим, значно більш якіснішим, ніж ми планували його будувати в іншому місці.
Одноповерхова будівля стане сучасним ветеранським простором, де наші захисники та захисниці зможуть отримати всі види консультаційних послуг.
Медична реабілітація, перепрофорієнтація, психологічна реабілітація, юридична допомога, типу все, все те саме, тільки в більш потужних об'ємах і більш розгорнуто це буде робитися.
Послуги тут надаватимуть аналогічні до тих, що діють у першому ветеранському хабі, але завдяки більшій площі простір матиме ширші можливості. Тут облаштують спортивні зали, реабілітаційні кабінети, а також з'явиться змога залучити ще більше фахівців, які допомагатимуть ветеранам адаптуватися та відчути турботу громади.
Залишається побажати лише, щоб цей ветеранський хаб, який ми будемо тут будувати, він був збудований якісно, він був збудований достатньо швидко, і щоб він був успішним, щоб він не пустував, щоб в ньому завжди були ветерани, тому що досвід ветеранських просторів в окремих інших містах говорить про те, що іноді не вловлюють попит ветеранів на різноманітні соціальні послуги, інші консультації, і вони пустують. Ми будемо робити все для того, щоб ветерани змогли в нашому ветеранському хабі отримати все необхідне, все, що їх цікавить, і щоб він дійсно був корисний і допомагав ветеранам у їхньому житті після того, як вони повернуться з зони бойових дій, після того, як вони повернуться з війни.
Дарина Соболєва, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Команда лікарів медичного об'єднання Луцької міської територіальної громади з тріумфом повернулася з першого національного конгресу з міжнародною участю «Екстрена медична допомога дві тисячі двадцять п'ять», який нещодавно відбувся у Києві. Луцькі фахівці, до слова, представляли Volyn. До команди входили лікарі з медицини невідкладних станів Олена Смакович та Анастасія Притулюк, лікар-анестезіолог Богдан Орлецький та Юлія Пащук, медична сестра та анестезистка.
Ми приймали участь у першому е, національному конгресі з е, екстреної невідкладної допомоги. Це був перший такий конгрес, де ми взяли участь. Це був конгрес з міжнародною участю за підтримки МОЗ України та Всеукраїнської ради реаніматологів. Нам дуже приємно, що ми, Луцька міська клінічна лікарня, взяли участь, так якби одні з Волинської області, взяли участь у, у цих змаганнях. Вибороли ми третє місце, ну і привезли це почесне третє місце до нас в лікарню.
Зізнаються, вони не лише отримали безцінний досвід від світових експертів, а й впевнено обійшли численних суперників у професійних змаганнях, посівши почесне третє місце серед кращих команд України.
Підготовка тривала не дуже довго, але це є рутинна робота екстреної медичної допомоги і лікарів-анестезіологів у наданні невідкладної допомоги пацієнтам, як дорослим, так і дітям. Враховуючи, що це відбувається вперше, ми маємо куди рости, маємо куди розвиватися і показали досить серйозні показники. Змагання складалося з двох частин. Це є надання невідкладної допомоги і серцево-легеневої реанімації дорослому, і другий етап надання серцево-легеневої реанімації дітям. Складного робота з незнайомою апаратурою, через те, що ми з апаратурою знайомилися вже на місці проведення змагань, бо своєю апаратурою завжди простіше, і ми з нею працюємо постійно. Працюєте в режимі реального часу, і команда мусить бути спрацьована.
Масштабний форум був повністю присвячений життєво важливій галузі – екстреній медицині. Лікарі обговорювали найскладніші виклики сьогодення. Апогеєм конгресу стали перші в історії України змагання для працівників відділень екстреної допомоги.
Там був манекен, манекен був такий, як жива людина, тобто і зіниці реагували, і серцебиття було, і на моніторі був ритм серцевий, тобто нам задавали ситуацію, і ми, відповідно, по цій ситуації надавали допомогу тому, ну, в даному, в тому випадку манекену. І ну, це все оцінювалося, оцінювалося ці алгоритми при серцево-легеневій реанімації, як воно повинно бути, і чи ми по тих алгоритмах діяли, які були, які вже затверджені Всеукраїнською радою реаніматологів. Ну і, відповідно, ми це все робили. Хоча на підготовку, як ну, казав мій колега, у нас було досить мало часу, але ну, ми старались і справились.
А саме тут луцька команда продемонструвала виняткову майстерність, швидкість реакції та вміння працювати у команді.
На конгресі у нас було завдання дитяча реанімація. Це дуже тяжко. Ми були, звісно, до цього готові. Ми вміємо надавати їм допомогу і в разі чого ми зможемо її надати. На конгресі ми були два дні.
За цей час ми пережили незабутні емоції. Ми дуже хвилювалися, так як це було вперше. Не знали там, як воно має бути все насправді, як воно має бути правильно. Але ми здобули неоцінений досвід, дуже важливі для нас знання, обмінялися цим досвідом і знаннями нашими з іншими містами, з нашими колегами.
Це не лише відзнаки, а підтвердження високого професійного рівня волинської медицини на всій національній арені. Луцькі лікарі показали, що вони готові до найскладніших викликів і працюють на рівні найкращих стандартів. Мирослава Сябар, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Три дні на спортивних майданчиках вирували запеклі ігри турніру з міні-футболу серед учнів восьмих-дев'ятих класів гімназій та ліцеїв Луцької громади. У змаганнях взяли участь двадцять чотири учнівські команди. І до фіналу сформувались четвірка сильніших, якими стали збірні четвертої, двадцять другої, двадцять п'ятої та тридцять другого ліцеїв. Поєдинок за третє місце між командами ліцеїв номер двадцять два і тридцять два виявились доволі результативними. Протягом усієї гри футболісти двадцять другого ліцею трималися на крок попереду. Попри те, що суперники тричі зрівнювали рахунок, їм вдалося завершити матч на свою користь, де вирішальний м'яч забив Дмитро Ярошук.
Ми зіграли шість ігор. Самим складним суперником опинився двадцять п'ятий ліцей. Ми їм, на жаль, поступилися у півфіналі. Та тільки що грали з тридцять другим ліцеєм та виграли третє місце.
Зовсім трохи не вистачило до медального п'єдесталу команді Заборолівського ліцею. Та їхній лідер Тимофій Пелюх переконаний, усе ще попереду, адже часу для покращення результату достатньо.
В багатьох командах були сильні гравці та було дуже важко з ними зіграти. Ми намагалися попасти в тройку лідерів та хотіли зіграти з першим місцем. На жаль, нам не вдалося. Ми зіграли з третім місцем три чотири. Всі три гола я забив.
Фінальний матч став справжнім випробуванням для господарів майданчика, учнів Луцького ліцею номер двадцять п'ять. Для них ця гра була справою честі. Після напруженого першого тайму, який завершився в нічию у протистоянні з командою четвертого ліцею, господарям таки вдалося забити переможний гол, який приніс їм омріяний титул чемпіонів та почесний кубок і золоті медалі.
Дуже класний турнір був. Ми змогли виграти. Дуже сильні команди були. Наші гравці грають в професійних командах, показали чудову гру, злагодність і тому виграли.
Друге місце посіли футболісти Луцького ліцею номер чотири і бронзовими призерами стали школярі двадцять другого ліцею. Команди-фіналісти отримали кубки, медалі та футбольні м'ячі від фонду Ігоря Палиці «Тільки разом». Як відзначила голова правління фонду Катерина Шкльода, приємно бачити, коли на облаштованих майданчиках вирує спортивний азарт.
А діти із задоволенням займаються спортом.
Багато років тому фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» реалізував надзвичайно корисний для нашої громади проект будівництво спортивних майданчиків зі штучним покриттям в школах нашої громади. І нам дуже приємно приїжджати на такі майданчики уже на заходи. Приємно, коли школи підтримують їх у належному вигляді, адже це сприяє гарним заняттям і навчальному процесу безпосередньо в школах школярів. Це сприяє тому, що сьогодні ми можемо проводити гарні шкільні турніри на таких майданчиках. Це сприяє тому, що діти люблять футбол, їм приємно займатися ним в належних умовах, і вони показують дуже гарні результати.
Подякував за постійну підтримку та організацію спортивних заходів для школярів міста Катерині Шкльоді начальник департаменту освіти Луцької міської ради Віталій Бондар.
Кожен раз бачимо, що переможцями є різні команди, різних шкіл, різних вікових груп. Ну, ви знаєте, що департамент освіти Луцької міської ради займається не тільки навчальним процесом, а й процесом спортивного спрямування, фізкультурного спрямування, бо розуміємо, що в здоровому тілі здоровий дух. І тому е, спільно з фондом «Тільки разом» Ігоря Палиці, з керівником фонду Катериною Олександрівною маємо таку нагоду вітати наших, наших здобувачів освіти.
Впродовж трьох днів учнівські команди мали чудову нагоду проявити себе на спортивному майданчику, продемонструвати технічну майстерність і визначити найсильнішу футбольну команду Луцька. Ольга Яцюк, телеканал Аверс.
Встановлення модульних станцій очистки стоків, якісна вода в навчальних закладах та раціональне її використання. Ці та інші проєкти реалізовують під чітким керівництвом Луцькводоканалу у співпраці з ЮНІСЕФ. Один із таких – відкриття довгоочікуваного просвітницького простору «Одна вода», який покликаний не лише навчати, а й допомагати вирішувати інші важливі питання екології.
Якщо тут діти отримують інформацію, що воду пити треба, а паралельно ми спільно з ЮНІСЕФом організовуємо доступ до якісної питної води в їхніх школах. І вони приходять потім в школу, і воно є. Вони про це чули, знають і будуть споживати. Якщо ми говоримо, що каналізація – це небезпечний фактор, який несе за собою певні ризики для, в тому числі, підземних вод, якщо її нема централізованої, то ми також цей проект з ЮНІСЕФом починаємо реалізовувати.
Новий освітницький простір відкрив свої двері для школярів. Проєкт покликаний через гру та живий досвід виховувати у дітей бережливе ставлення до природи та водних ресурсів.
Скільки необхідно людської праці, скільки необхідно ресурсів для того, щоб водичка або з річки, або з артезіанської свердловини потрапила до їх додому. Це дуже важливо, тому що розуміння цього процесу Воно буде виховувати в дітей відповідальне ставлення до споживання води, відповідальне ставлення до водовідведення.
Відвідали новенький простір учні третього класу з Боголюбської гімназії. Вони дізнавалися, як вода долає шлях із глибини землі до кожного крана, спілкувалися зі штучним інтелектом і навіть спробували власноруч прокачати десять літрів води, аби на практиці відчути, чому кожна крапля має значення.
Щотижня ми організовуємо такі екскурсії спільно з водоканалом. Ну і це запорука успіху, тому що ми розуміємо, що якість освітнього процесу, якість освітнього саме навчально-виховного процесу, саме не тільки в організації освітнього процесу в закладі освіти, а й і за межами, що відбувається зараз.
Малеча зізнається, така екскурсія не схожа на шкільний урок.
Враження цікаві, бо мені найбільше сподобались ці труби, як вони розположені, там цікаво було.
Як проходить вода із землі, і як потикає вони в домівки кран.
Вона важлива для організму, і її зараз дуже мало в світі.
Просвітницький простір «Одна вода» – це результат спільної роботи Луцькводоканалу та ЮНІСЕФ. Майже рік вони працювали над тим, щоб створити сучасне інтерактивне середовище, де кожна дитина могла би не лише навчатися, а й полюбити турботу про довкілля.
It's a wonderful space, and it's really great to see the children here today exploring where water is coming from.
Це надзвичайний та дуже інтерактивний простір. Дуже приємно бачити, як діти досліджують, як потрапляє вода до їхнього будинку.
It's an interactive space where they can learn really from the source of where the water is coming from to when they get it out of their taps at home.
Тому дуже приємно бачити такий чудовий спільний проєкт та його результати разом з Луцькводоканал.
Um, so it's really nice to see this project with the Lutsk Vodokanal really coming uh, to fruition here in Lutsk.